Я вважаю, що спілкуватися українцям треба тою мовою, якою вони можуть. Розумієте? Російською, значить російською, українською, значить українською. Тому що я маю в виду, що адже ж солдати, які захищають нашу батьківщину, теж є, які розмовляють на русском языке. То чому ми маємо ділитися?
Ну, бо це наша рідна мова, і треба полюбляти свою рідну країну і розмовляти на українській мові.
Тому що ми нація українська, і мова важлива, щоб нас скрізь узнавали, дізнавались про нашу мову. Стільки століть наша мова існує, і ми повинні її зберігати.
Конечно, важно, это наш родной язык национальный, как это. Обязательно надо на нем общаться. И учиться на нем общаться.
Ми живемо на Україні, українці повинні говорити українською мовою. Ну, я вважаю, що мова, наче немає ніякої різниці. Хто як раніше як говорив.
Ну, тому що вона гарна і гарно нею говорити.
Ми живемо в Україні, ми повинні розмовляти чисто українською мовою, ніяких російських мов.
На мою думку, громадянину будь-якої країни важливо спілкуватися та писати своєю рідною мовою. Це може показати всім країнам нашу єдність. Сьогодні я разом зі своїм другом будемо брати участь в всеукраїнському диктанті національної єдності. Це такий захід, в якому ми хочемо взяти участь, щоб показати, що ми всі разом своєю країною можемо та хочемо писати своєю рідною мовою. Ми хочемо бачити публікації, медіа, всі сфери нашого життя суто українською мовою і просувати нашу рідну мову. Слава Україні!
Ми українці, повинні спілкуватися українською мовою.
Тому що ми українці, ми маємо розмовляти українською мовою.
Тому що ми українці. Ми чисті українці, і ми повинні спілкуватися українською мовою, не російською.
Для поддержки страны, поддержки языка, естественно, важно.
То це наша мова. Ми живемо в Україні, і це наша рідна мова.
І надо, бо ми українці, наша Україна сама лучша на світі. Сама лучша наша Україна.
Думаю, що це, мабуть, наша народна мова, і треба спілкуватися з нею, і щоб ми жили мирно і дружно між собою.
Я знаю, у каждого мнение свое. По какому человек захочет, по такому и разговаривает. Хоче українською, хоче російською. Як йому зручно.
Мова є кодом нації, і наша ідентичність, вона Це наша мова. Тому українська мова дуже важлива. Я вважаю, що кожен українець, який себе поважає, має вивчати мову і має знати.
Я думаю, що кожен должен робити свій вибір.
Чтобы оно было все у нас мирно, и чтобы этот украинский язык никогда не забывался, и чтобы эти люди всегда это понимали, и всегда было все добре, чтобы мы победили, чтобы было все прекрасно в этом мире.